Спочатку було дуже тяжко. Дуже підтримували Дениса побратими. Коли вони перший раз приїхали звідтиля з фронту і зайшли всі до мене, і перше, що вони сказали, ваш син стільки про вас розповідав. І він казав, моя мати дуже сильна жінка. І це мене тримало, я ж не могла його підвести <laughs> і бути слабкою, як він впевнений був. Підтримували мої коти. Бася проводжала Дениса зі мною на фронт. Оце була кімната Дениса, і коли він пішов воювати, Бася сторожила цю кімнату. Вона виходила до мене на пару хвилин провідати, поїсти, попити і сюди. І аж доки він не загинув. Як тільки він загинув, вона вже не відходила від мене і так дуже спостерігала за мною, щоб у мене все було гаразд. І був такий випадок, я збиралась в військкомат, і в цей час на віконці сіла синичка. І Бася прибіжала, сіла з цієї сторони і почала мене звати. Я підійшла, а вона мені показує мяу, мяу на синичку, і мені ж тут так розповідала щось, і опять туди. А синичка сиділа і стукала в віконце. І я говорю, <laughs> да, це Дениски душа прилетіла. І, ну так, розплакалась, звісно. Потім я дуже захворіла, це був свинячий цей грип. Я лежала в реанімації 5 днів. І там вже була така хвилина, що я вже зрозуміла, що це вже все. І думаю, ну що, піду до Дениса. А потім так, стоп. А я ж ще пам'ятник заказати заказала, а мені якраз, я вже захворіла, а мені подзвонили і сказали, нарисували портрет його. Думаю, я ж не побачила, я не встановила, я ще гроші не заплатила, я ж не можу. А про Дениса ходити по школах. Хто буде, як... А я сама, все, більше нікого нема. Це ж я должна цю пам'ять... Ні-ні, мені ще рано. І от якось от, ну, знайшовся резерв, і я викарабкалась. Хоча врачі казали, ми зробили все, що можливо, тепер все залежить від неї.
Це трапилось 26 вересня 2014 року, ранку десь 9:15, 9:30. І невесті Дениса подзвонили побратими, ну, мабуть, мені вони не наважились, я так думаю. Позвонили і сказали, що Денис загинув. Вона тоді вчилася, навчалася в Харкові, була на заняттях. Ну і вона зразу подзвонила тут Денисовим друзям і, ну, каже, що позвонили, сказали, Денис загинув, я не вірю. Дізнайтесь, це точно чи ні. І ось його друзі почали це розслідувати. Прийшли до військкомату, сказали спочатку, що ні, загиблих нема в цей день. Вони почали, ну, шукати путі, щоб ну, таки дізнатись, бо, ну, всі ж розуміють, що це не просто так хтось пожартував. Ну і потім таки виявилося, що є вже похоронка, і, ну, це точно, що він загинув. Ну і тоді Ігор і Іван прийшли до мене, сказати вони не змогли, а я, ви знаєте, я так чекала на дзвоник Дениса. І от, ну, запізнювався якось він більше зранку завжди дзвонив. Але я як-то, ну, я чекала. І тут вони приходять, і я така весела, там щось їм розповідаю, ну і бачу, що щось не те. От, і я тоді кажу, що Денис, Ігор мене обійняв. От, ну, я поранений, ні. Почався мінометний обстріл. Він виглядає з бліндажу, а його хлопці, 5 чоловік, не встигли добігти до окопа і впали на землю. І вогонь був настільки щільний, що вони навіть голови не могли підняти. А Денис розумів, що зараз не попали, не влучили, перезарядять. І він вискакує з бліндажа і починає хлопців закидувати в окоп. От, і от він встиг закинути всіх. І в цей час прилетів снаряд, метрів від нього розірвався, ну і там шансів вижити не було. По-перше, це була дуже чесна людина. Ви знаєте, він сказати, це в нього от з народження <laughs> такий, ну, тільки, як казали, до безобразія, <laughs> чесний і дуже добрий. І він завжди у нього, от він повинен всім допомагати. І на Майдан він пішов в першу чергу, тому що там людей б'ють, і він пішов відразу в охорону. Він Повинен допомагати людям. Пішов на війну, бо там люди гинуть. Я повинен всім допомогти. От. Ну і друзі чернігівські по страйкболу, по історичному фехтуванню, от, вони так і казали, він по життю був миротворцем. Дуже гарно малював. Малював це в нього, ну, просто от, це, теж від народження, ніде не навчався, ну, от, сяде і ручкою тигра намалює, там от кошеня, ще щось. От. Ну, дуже любив тигрів і котів. І так його, ну, він себе асоціював от з тигром чомусь. Хоча його, ну, как би у близькому колі от, котом звав, бо такий ласкавий. Подивилась ховати. Думаю, а чому я повинна це все ховати? Його ордени, ікону, його портрет, флаги. Він за це за все воював. І якщо прийдуть з обшуком, все одно знайдуть. Це ж навіть сумніву <laughs> немає. Так воно наведу, і я цим горжусь. А так що? І потім так подумала, там всі його побратими, вони не здадуть. І я була, ну, навіть не на хвилинку, от, що Чернігів не здадуть. Нещодавно була сесія в міськраді, от, і, ну, как би постановили родинам воїнів, що загинули після 24 лютого, дати в 2023 році одноразову допомогу. А наші чим гірше? Чому поділили? Ну, ми пішли і виступили. От, і сказали, що це, ну, не є гарно, це війна, вона не 9 місяців, а 9 рік вже йде. І не треба нас розділяти, ми повинні бути гуртом всі. Ну чим відрізняється загибель одних від загибелі других? Тільки датами. І все. Хтось довше прожив, а хтось раніше пішов. Ну, обіцяли, не знаю, що на слідучій сесії Внесуть правку і виправлять це. Він починав в другій школі, 2,5 роки вчився, а потім ми переїхали на Білова, ну, закінчував вже з третього класу, з середини до 11-го, він вже в 12-й школі. І тут пам'ятають, і там. Там дошку повісили, відкрили. Теж дякую дуже вчителям, от, і директору, що, ну, шанують, шанують дуже. Ну і по школам, як ходиш, і вже діти зустрічають, здороваються. А тут додому йшла, із другої школи дівчинка з мамою йшла, маленька, мабуть, клас третій. От. Мама, мама, це мати героя <laughs> пішла. Знаєте, як приємно.